Паровозоподібна станція від муста з передка. Прийшла з блоком живлення від Toshiba ноутбука, по напрузі потужності підходить. Не вмикається, не реагує на включення, не вмикається, не видає вихід. Розбирали, дивилися, нічого не побачили. Що ж побачимо ми, чи побачимо? В першу чергу блок живлення, чи працює. Блок живлення дев'ятнадцять вольт дає. При включенні не відбувається нічого. Що ж, розбираємо ми, подивимося. Може, ми щось побачимо. Кришку зняти просто, так само, як і загубити скельце від ліхтарика. Вже десь мені полетіло вниз. Так, не знаю, чи підписано там, чи ні, тому собі позначаю, де зарядка, де ліхтарик. Відключаю то в сторону і треба якось глибше то розбирати. А як? Як то вишпортати зсередини, щоб добратися до інвертора? Ага, бачу гвинти шурупи, кручу далі. Витягуємо ту всю трибуху, як рибу чистимо. Потягнули за хребта і все в нас в руках. Таке воно невеличке. Інвертор з синусом, набір батарейок, тобто акумуляторів. Сам інвертор, запобіжники не спалені. На акумуляторах голий ноль, це хреново. То до БМС-ки чи після БМС-ки? Так, це от плюс напряму, а це мінус. вісімнадцять вольт є, БМС-ка відключена. Чому відключена БМС-ка? вісімнадцять вольт то вже хоч щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це чи загальний, чи сім. шість або сім. А от по резисторах можна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість С батарея. двадцять чотири вольти мало би бути з копійками, значить, це є розряд глибокий. Добре, батарея в глибокому розряді, то ми вже почули. Це заряд конденсаторів, це не коротке замикання. По морді короткого теж нема. Чого ж вона не стає на зарядку? Я би починав з перетворювача морди теж, все ж таки. По входу короткого нема. Добре, батарею від лабораторника на зарядочку чи буде брати, а морду на розборочку і дивитися, що їй бракує. Плата синуса драйверами ес ел ем-ки двадцять один десять з проциком. Гарна маленька.
Як потужність влаштовує, то чого би ні. БМС-ка не керована, заряд бере, батарея заряджається. Розкручую, розпаюю. Сама морда з підсвіткою нам не цікавий індикатор. Треба шпортатись тут. При подачі напруги на вхід, на роз'ємі, тобто роз'єм цілий, напруга є, далі морда не подає ознак життя. Питання чому? Поки заряджається батарея, міряю, перевіряю. Праворуч основний вхідний перетворювач, дросель, транзистори, все ціле, пробитого немає, тобто не запускається перетворювач на роботу при зарядці. На вигляд все ціле, кнопки на місці. Маємо тут як мінімум два-три процика з прошивкою. Це не дуже добре, але поки що не проблема. Чекаю, коли зарядиться батарея, щоб заживити по-правильному від батареї, а тоді глянути, чи не стартує. Є невеличкий шанс, що просто через глибокий розряд станцію не допрацювали і тому вона не може стати на зарядку. Але то не точно. На жаль, чуда не сталося. Нагрів не сильний, але помітний тепловізором. Ледве теплий лінійний стабілізатор живлення. Тобто плата має саморозряд і відповідно тому не вмикається вже при зарядженому акумуляторі, споживає в виключеному стані і не реагує на вхідну напругу. Лінійник і його живлення треба дивитися. І так, гріється стабілізатор. Скоріше за все, це є лінійник на п'ять вольт, сімдесят п'ять п'ятдесят. Гріється він не дуже страшно, вихідна напруга в нього є номінальною, тобто проблема не в ньому. Більше нагріву не видно, значить розподіляється живлення по платі, і це або норма, або незначне перевищення. Але більше нічого не гріється. Це є раз. Два. На кнопках немає напруги підтяжки, тобто воно навіть не пробує спрацьовувати. І живлення п'ять вольт присутнє тільки на цій колодці. В результаті ми маємо розуміння, що це основний процесор. Він керує станцією безпосередньо. Додатковий відповідає за дисплей, і його стабілізатор обесточений. Треба зрозуміти, чи так має бути. Треба зрозуміти, чи живий перший процик, причому тут такий процик, що мені не знайомий виробник. І дампів немає, тому якщо це процесор, це, на жаль, буде кінцевою. Іду по каскадах, намагаюсь зрозуміти, чому на другому немає живлення. Транзистор, котрий вмикає, на нього напряму приходить двадцять чотири, нема команди включення, або проблема далі. По входу коротке. Здуваю стабілізатор, коротке зникає. Виходить, що пробитий сам стабілізатор.
Причому пробитий по входу, виходу і на землю. Це дає певні шанси. Міняю. Міняю стабілізатор і що? І нічого. Підключаю живлення. В мене тепер є по п'ять вольт на обох. В мене є напруга на кнопках, але нема реакції на включення. Жодної. Дивився в тепловізор знову, мацав, щупав, нічого не гріється, загалом все нормально, нема до чого домахатися. Чисто випадково помітив, що якщо поставити на зарядку, то появляється підсвітка. І під певним кутом зображення, не зразу, по-моєму, але появляється. То не знаю, чи то нормально, чи ні. Але зарядку ніби як бере, навіть показує потужність. Ще є шанс, що, можливо, воно таки в розряді і тому не хоче вмикатися. Залишаю на зарядці, хай зарядиться, а далі буде видно. Але фіг то правда, тому що ось двадцять сім відсотків показує, і я батарею підзаряджав, з глибокого вивів. Тому шансів мало. Ну, але втрачати нема чого, хай зарядиться. тридцять з гаком відсотків і не включається. Замітив, що є занижена напруга по заміненому стабілізатору. Причому занижена вона і по входу. Тобто мені треба розбиратися з обв'язкою по входу високої напруги. Ну, наскільки двадцять з гаком вольт можна вважати високою. О, тепер індикація в нормі. Але в мене далі немає реакції на включення. Тобто воно працює, поки є зарядка. І все, а далі тухне. Тобто є ще додатково якась проблема. Продовжую продовжувати. Добре, що ж я маю з тим робити далі? Я знаю, що напруги в мене в нормі і що індикатор працює. Я знаю, що на кнопках є підтяжка. При нажиманні кнопок напруга пропадає, але нема реакції ні під час зарядки, ні при відключеній зарядці. При відключеній зарядці теж є підтяжка і теж присутні напруги п'ять вольт, але не вмикається дисплей і нема реакції на кнопок, виходи ніякі не заживлюються. В виключеному стані зараз міряю, що куди йде, і я розумію, що кнопки йдуть на цей процесор, другий, по котрому був спалений лінійний стабілізатор. Але в той же час дата-лінія дисплею теж йде на нього, значить він не може бути повністю спалений, він не гріється, він виводить інформацію про зарядку, про струм, показує адекватні значення, відсотки, тому якби скоріше за все він живий. Залишилось зрозуміти, по якій причині не відпрацьовують кнопки і чому при відключеній зарядці не вмикається дисплей і режими роботи станції.
А отут я вже нічого більше знайти поки що не можу. Я тут далі в ступорі. Я шукаю, шукаю, нічого не знаходжу і, на щастя, в мене проходить отупіння. Беру я морду і бачу, що тут є окрема кнопка включення станції. Я її нажимаю, але нічого не відбувається. Але знову ж таки вже пам'ятаю про паузи. І якщо її нажати і потримати відносно довго, прошу дуже, воно включається. Я вже ремонтую робочу станцію. Всі режими вмикаються з затримкою. Зібрав ще з зауважень хіба котиків близько до станції не пускайте. Чи вміє вона працювати включеною? Схоже, вміє. Схоже, вміє. Затримки, ті затримки незвичні є. ю ес бі працює. Паровоз теж працює. І двісті двадцять. До п'ятисот ват включно вона має вміти. Силову ми не трогали, то лампа двісті ват вистачить, щоб глянути, чи працює. Плавнющий пуск працює. Заряджаю до повного, пакую, хай хлопцям служить. Поставив на зарядку, залишив. Через якийсь час приходжу, виключена, але заряджена не до кінця. Та передьорнув, включив, все працює, перевірив, поставив знову. Приходжу, зарядилася на двадцять процентів, знову виключена. Тут до мене дійшло, блок перегрівається і падає в захист. дев'ятнадцять вольт, три дев'яносто п'ять ампера, хай буде двадцять і чотири ампера, це є вісімдесят ватт. А воно пакує сотню. Блок працює з перевантаженням. Відповідно, він перегрівається. Якщо заряджати з нуля в теплі, блок перегрівається, не згорає, тупо йде в захист. Передьорнуло живлення, дали вистигнути, воно працює далі нормально. Цей момент треба враховувати і класти його десь в холодне місце або пам'ятати, що він чуть-чуть заслабий для цієї станції. Якщо заряджати не від нуля відсотків, то в принципі проблем не буде. Він не встигне перегрітися, скоріше за все. От такі моменти. З якісними блоками живлення від Toshiba. Без жодних нюансів, іменно якісні, він ж не згорів. Він навіть йде з легким перевантаженням, ніж по паспорту, і просто падає в захист, потім автоматично вмикається. Отаке.